Вже стукає сонце в вікно, і промені в листі яскравім чуть дивне красою панно. Доброго ранку, синочок, що ж снилось тобі уночі? Може, фортеці надхмарні, лицарі, коні, вогні? А може, твій сон потривожив неспокій за рідний наш край? Повітря напнуте струною тремтить і говорить: прощай. Синку, синочку ти мій, сунуть орди от краю до краю, повертайся по битві святій, зі щитом лиш благаю. Я тебе не віддам, не віддам, не для того ростила, щоб тебе в цій війні люта смерть за собою водила. Ти мій син, ти мій цвіт, лиш тобою живу і горжуся. Проживи сотні літ, я за тебе і плачу, і молюся. Слухай, рідний, то сурми гудуть, б'ють литаври, кривавіють стяги. Знову нишком крещу твою путь до ясної звитяги.
Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война.
І ось знову прийшов страшний час, ти зібрався йти воювати, не кажи прощавай. Я сильніше ще буду чекати. Я молитвами йтиму услід за твоєю спиною, моя гордосте, сину, мій мужній, мій юний герой.
Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом та й заволокла мати, мати, стала коло хати, а кругом в диму село.
Син милий, коли у траву упадеш в бойовищі стрімкому, розбуди свою душу живу, повертайся додому.
Клекіт нароста, степом, степом падають солдати, а кругом шумлять жита.
Не жалій, синочку, витри собі очі, сліз твоїх сьогодні бачити не хочу. Не вмирай, мій сину, тільки не в полоні. Не здавайся, милий, підіймайся, сонний. Можеш йти далеко, адже в тебе крила. Повертайся до мене, тож збирай вітрила.
Чуєш, синку, на сполох дзвенить, і тебе вже іде проводжати кожен вік, кожен рік, кожну мить. На війну твоя мати.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була у мене одна.
Хочу передати привіт своїй мамі, сказати, що я вже скоро повернусь.
Скоро ми повернемося.
Скоро приїду, так що тримайте за мене кулачки.
Раптом подих нової орди, синку, йди, не ставай на коліна. На порозі молюсь, як завжди. Я твоя Україна.